Ємкість на 300 літрів, 24 кВт потужності, пульт управління. Це аварія на датчик сухого ходу, якщо там води нема, він стоїть в коробочці. Це спрацьовує режим роботи, коли йде нагрів, так як там твердотільне реле, щоб було бачення, що воно працює, нагрів. Це мережа подає струм на пульт управління. Два кулери на охолодження. Це злив при охолодженні, коли буде йти. Аварійна кнопка, мішалка. Двигун там стоїть, моторедуктор. Це рівень води з клапаном на подачу холодної води при роботі на охолодженні в автоматичному режимі. Все це працює лише при тому, коли оператор подасть сигнал на пульти керування. Немає так, що нагрілося, а потім воно автоматично спрацювало. Працює кожен раз, треба запускати свою операцію. Кран ДУ-80. Мішалка. Двохлопасна і допоміжна, яка з'ємна. Можна під різні види сирів. Датчик температури продукту. Все знімається. Є ручечка для зняття. Є все з нержавійки. Каркас. Тени стоять, кожний блок тен по 12 кВт, підключено по 380 вольт. До неї в комплекті йде ліра роздільна, так як ємкість велика, для того, щоб можна було робити порізку різних кубиків. Аварійна датчика сухого ходу. Це нагрів показує, дублює, щоб було розуміння, що він пішов. Це типу так. Не горить. Це йде нагрів.